Вітаю, друзі! Мене звати Олена Хандан, я керівник зразкового художнього колективу "Художня вишивка" Центру дитячо-юнацької творчості. Сьогодні у нас буде майстер-клас до Великодня. Панно ми будемо з вами робити в техніці декупаж. Я приготувала отаку дощечку і пофарбувала її в темно-коричневий колір. Ви можете взяти теж дощечку або картон. І що нам треба буде? Нам треба буде акрилова фарба контрастного кольору, наприклад, темно-коричневий і білий у мене такий молочний відтінок, клей П В А, серветка, тришарова серветка, нам потрібен буде тільки верхній шар, той, що з малюнком. Клубочок для того, щоб ми зробили підвісочку, різні прикраси. У мене тут ціла коробочка, але я вибрала отакі квіточки і отакі метелики. Так, наждачка, свічка, водичка і пензлики. Прикраси ще у мене отакі. І дивіться, отут я прямо відірвала від великого шматочку тканини отакі полосочки. Прямо тут бахрома трошки видно, бачите, це так треба. Отакі різнокольорові, отакі шматочки ще вірьовочок, шовкова стрічка. Оце все нам, ми будемо робити красивий такий бант. І нам це все буде потрібно. Але ви можете додавати свої матеріали і фантазувати. Фантазія тут тільки приветствується. Отже, з чого ми почнемо? Спочатку нам треба доробити фон. Для цього і фон потрібно, щоб був такий старенький. От зараз ми будемо його состарювати. Я беру свічку, да, і натираю прямо зверху. Ось таким чином. Зараз я покажу вам. Да? Ми зробили так. Тепер я беру пензлик, беру світлу фарбу і треба мені пофарбувати.
Пофарбували. Тепер треба трошки почекати, щоб фарбочка наша підсохла, да, контрастно. Так. Так, поки вона підсихає, дивіться, я вже відірвала, убрала нижній шар нашої серветочки, да, залишила тільки той, що у нас з малюнком, з таким гарним півником. Але мені не потрібен такий квадрат. І тому я, можна вирізати ножничками. Так, я поки що так відстав, відкладу. А можна ще от для декупажа отак відривати. Мені подобається більше отак робити. Тоді такий крайчик в декупажі не рівнесенький і такий гарненький. І отут, щоб не було ровного. Так. Пальчики у нас як ножнички. Ось так. Такий у нас півник вийшов.
Так, в клей я трошки, щоб вам видно було, я трошки додаю води, щоб він був такий рідень, рідесенький, як сметанка. Якщо у вас дуже густий, то теж добавте водички, бо густий клей буде рвати серветочку. Серветочка дуже тоненька. Ось так розводимо. Готово. І трошки я отак промажу клеєм. Так, щоб наша серветочка гарно трималася. Ось так. І тепер дуже повільно і акуратненько від центра к крайчику, від центра к крайчику, дуже-дуже так легесенько ми приклеюємо нашого півничка. Від центра к крайчику. Таке враження, що ми малюємо сонечко. Ось так. Так, тепер дивіться, ми беремо наждачку нашу. Де вона у мене поділася?
О, так, наждачка. Я так відірву. І там, де ми мазали свічкою, да, ми там отак трошки знімаємо фарбу. І таким чином таке враження, що наша дощ, дощечка ця дуже-дуже старенька. Да? Дивіться як. Так, я покладу, щоб мені було зручніше. Більше, менше, робіть так, як вам подобається. Я хочу все зробити в одному відео, тому я не довго чекаю, коли воно підсохне. А ви почекаєте. Ось що у нас вийшло. Так. Коли клей П В А висохне, то півника дуже-дуже буде гарно видно. Да? А поки що тут є такий, ну, білий відтінок. Його не буде, коли буде закінчена і висохша, і висохне повністю наша робота. Тепер я зроблю подвісочку. Для цього я беру клубочок,